Господи, дякую Тобі за те, що Ти зі мною. Дякую Тобі, що даєш моєму життю сенс. Будь ласка, оберігай мене та мою родину. Вдень чи вночі захисти нас від зла, від страху та неспокою. Дякую, що завжди поруч зі мною. Даєш мені сили, коли мені страшно, розраду, коли мені сумно. Дякую Тобі, Господи, за дім, що захищає мене від життєвих бурь, мирне та безпечне місце для відпочинку. Дякую, що дозволяєш мені спокійно спати, знаючи, що я знаходжусь у Твоїх обіймах, відчуваючи Твою любов. Я знаю, що завтрашній день у Твоїх руках, моє майбутнє у Твоїх руках. Я довіряю Тобі все, що маю, себе, свою родину, своє життя. Господи, я дякую Тобі за прощення. Дякую Тобі за те, що Ти забрав мій страх, мою тривогу, мої сумніви. Я віддаю Тобі всі мої тягарі. Очисти мене моїм словом. Торкнися мене своєю любов'ю і допоможи мені спати мирно, глибоко та спокійно. Я знаю, що завтра вранці Твоя милість знову буде новою. Вся слава Тобі, Господи. Якщо ваше серце відчуло цю молитву, будь ласка, напишіть у коментарях «Дякую Богові за все». І поділіться цим повідомленням з тими, кого ви любите. Якщо вам потрібна молитва або молитовна підтримка, будь ласка, напишіть мені повідомлення. Я буду радий помолитися за вас і допомогти вам зрозуміти Боже Слово.